Дорогі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо святого мученика Андрія Боболю. Сумний епізод в історії, однак може нас багато чого навчити в цей неспокійний час. В цей неспокійний час його біографія, однак, розповідає про те, що нас повинно наповнювати спокоєм. Про цей спокій також згадується в Євангелії. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати, приготувати вам місце? А якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, дорогі шанувальники Божого Слова, перші сьогоднішні слова, слова Ісуса, хай не тривожиться ваше серце. І за кожним разом, коли ми це читаємо, так цікаво від часів апостолів і аж по сьогодні прогорнути буквально якихось кілька моментів, як апостоли могли не тривожитися. Те, що Ісус їм каже, каже перед тим всім, що їх чекає. Їх чекають дуже серйозні випробування. Коли схоплять їхнього вчителя, того, на якого вони покладали такі надії, свої життєві плани. Як хай не тривожиться ваше серце? Як? Як, коли йдеться про долю?
Протягом всієї історії, <laughs> по наш з вами теперішній час. Як можна не тривожитися? Різні дослідники кажуть про те, що, напевно, ну, більшість, більшість не підходить, всі українці порушені якимись драмами. Драмами ми, ми постійно, ми вже, як кажуть люди, дьоргані постійно, тому що постійно щось відбувається. Скільки є в інтернеті мемів на тему, що того, хто їде на мотоциклі чи на якомусь мопеді, багато людей хочуть прибити. Чому? Ну, бо воно звучить як шахед. Люди бояться. Люди бояться, хотіли би не боятися, хотілося би подумати про якийсь світ, про якесь життя, де не було чогось напруженого, де б не було чогось, чого б можна було тривожитися. Але такого часу не існувало. Тому що завжди, починаючи від гріхопадіння і аж до кінця світу, завжди людство, люди, ті чи інші спільноти будуть переживати якісь тривоги. І навіть якщо ми пригадуємо собі там якусь молодість, наприклад, десь зустрічаємо літніх людей і кажуть, от колись там в молодості, так, якщо нам молодість припала на час після Другої світової війни, то від Другої світової війни і аж по, наприклад, дві тисячі чотирнадцятий рік, це був, <laughs> можна так сказати, міжвоєнний період. І так, ніби було спокійно, а однак ті, хто, наприклад, є моїми ровесниками, хто пам'ятає такий період, як Афганістан, коли багато вояків йшли кудись, неясно куди, гинули за щось, неясно за що. Багато хто не повертався, багато хто був покалічений. Пам'ятаємо цю історію. Я тут зараз не про сам Афганістан, лише про те, що різні були періоди. А скількох людей замикали, а скількох людей відправили в гулаги. І, знаєте, можна це продовжувати дуже довго. І тому, дорогі друзі, тут я ще навіть не згадував переслідування за віру. Тут навіть от чисто ті потрясіння, які, які є в, в світі. Що вже казати про, про ті потрясіння, пов'язані з вірою. Вони є, були і будуть. А однак Ісус каже, хай не тривожиться ваше серце. Він хоче наповнити нас миром. Та сама історія про те, коли Він заходить до апостолів вже після Воскресіння, каже, мир вам. Він проповідує ось цей внутрішній спокій. І подивіться, що це не означає, що ми будемо позбавлені якихось труднощів. Вони в нас будуть. У нас будуть проблеми, у нас будуть хвороби, у нас будуть болячки, у нас буде неспокій якийсь такий на душі. Але однак, якщо ми будемо з ним, то ми осягнемо цей його мир Христовий, його ось цей спокій. Нехай не тривожиться ваше серце. Яке велике мистецтво вміти довіритися Богові, Ну і, напевно, напевно, добре йому довіритися, коли, умовно кажучи, не знаю, там, лежати на якомусь пляжі, не переживати ні за що, мати відпустку, <laughs> ні за що не журитися. Умовно можна так собі назвати. Але ми завжди будемо мати якісь труднощі, якісь переживання, щось не встигаємо, щось не зроблене, щось забуте, щось невідомо, як до нього взятися, щось невідомо, як щось зробити. Вже і, і, і з війною, і всім іншим. Скільки цих різних переживань є? А однак людина, яка отримує віру, вчиться ось цього внутрішнього спокою. Я роблю те, що я можу, решту віддаю в руки Богові. І це мені дає спокій, і це мені дає мир. Навіть серед неспокійних часів ніколи не буде спокійних часів. Поки буде людство, поки людство житиме, я вже навіть не кажу на цій землі, бо, бо не ясно, чи на цій землі, чи справді десь там трошки на Марс помандруємо. Ну, це радше фантастика, але все-таки, якби ми там, не знаю, оселилися на місяці, на, на Марсі, не знаю, ще десь, то неважливо, де б ми не були. <laughs> Поки буде існувати людство, буде існувати слабкість, гріх, неспокій. І цей неспокій буде. І цей неспокій може лише забрати Христос, лише віра. І дуже важливо вміти на це покластися. І ще раз кажу, ще раз кажу і підкреслюю, мати ось цей Христовий спокій, про який він каже, нехай не тривожиться ваше серце. Це не означає не мати проблем. Навпаки, бути християнином, бути послідовником нашого вчителя, те, про що вчора була мова. Це нариватися на великі неприємності і на великі проблеми. Їх можна отримати. Подивіться, сьогоднішній заступник, святий Андрій Боболя, прочитаю його біографію. Народився тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, вступив до Ісусового товариства, до єзуїтів. Після закінчення навчання у Віленській академії, Вільнюс сучасний, і рукоположення працював серед католиків східного обряду, тих, кого ми називаємо греко-католиками. Загинув мученицькою смертю шістнадцятого травня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року в Янові Поліському. Походив з Страхоцім'я, таке, така назва теж така страхітлива в Польщі. Ті, хто його вбили, вбили жахливим способом, катували в нас на сайті. Можете прочитати його біографію. Сподіваюся, що технічні проблеми з сайтом вже вирішено і що він без проблем працює, бо, бо, бо є деякі перебої. Тому що ця вся технічна, технічна сторона обслуговування теж постійно вимагає роботи, уваги. Про святого Андрія Боболю, про мученика, який так жахливо пішов з цього життя, так жахливо був закатований.
Він є покровителем єдності віри. І сьогодні дуже важливо сказати про те, що католицькість чи єдність церкви є цінністю. Дуже легко розійтися, дуже легко розбігтися. Зараз церква дихає, так знаєте, інколи через раз, щоб десь там, наприклад, німецькі єпископи дієцезії не хотіли відділитися і не пристали до лютеран. Вже так остаточно, не тільки фізично, але вже й так остаточно повністю, по факту. Ну і так, якби це на ладан це дихає. Але загроза єдності церкви була від початку. Від початку апостоли між собою сварилися, від початку були ці сварки навіть публічні між апостолом Петром і Павлом. Далі вся історія церкви, вона, вся історія церкви, абсолютно вся, була зіткана з різних проблем, непорозумінь різних людей, святих і грішних, великих ісповідників за віру, ну, наприклад, святий Томас Мор, який теж за єдність церкви загинув, тому що король хотів ще раз женитися, бо, от бачите, йому відпущення гріхів не давали, бо він ще раз жонатий був. Хотів ще раз женитися, і, і, і йому дозволу спеціального не давали. Бачите, от як до нього поставилися негарно. Е, завжди були ці проблеми. І тому, дорогі друзі, я хотів би, щоб ми з вами сьогодні, так кожен сам собі для себе подумав, коли ми роздумуємо над церквою, чи ми думаємо про те, що так, я вірую в єдину святу Вселенську і апостольську церкву. Віра в її католицькість, віра в її єдиність є важливою цінністю. Це цінність, за яку багато людей поклали своє життя. Чому це цінність? І тут, дорогі друзі, відкиньмо те, що є неправильним. Певна зверхність, що ось ми класні, чи там ми кращі за інших, або інші гірше за нас. Таке трошки, знаєте, в спорті таке, що ось маємо виграти ми, бо це ми, а інші мають програти, бо, бо вони не ми. Ні, тут не йдеться про те, щоб ми там мали якісь відчуття зверхності чи, чи приниження, не знаю, там протестантів чи православних. Ні, друзі, йдеться не про це. Йдеться про те, що ця єдність церкви є насправді дуже великою цінністю. І церква повинна бути єдиною.
Після одного з відео, у нас на каналі можете собі там подивитися і коментарі, і відео. Прийшла якась людина, випадково, не знаю, можливо, відео десь там в рекомендації попало, не знаю. І написала такий коментар, щось забагато в Україні чути про католиків, що хіба ж ми не православні? Ну, хтось православний, хтось католик. Кожен має право собі вибирати, а хтось протестант, а хтось невіруючий. Кожен має право обирати, ким він хоче бути. І, дорогі друзі, чому католицькість є для нас нашою цінністю? Не тому, що ми маємо себе почувати кращим за інших. Це неправильно. Католицькість є цінністю, тому що ми в церкві знаходимо засоби для спасіння. Церква, яку заснував Христос, ми є в ній, тому що вона нам дає відповіді на питання, які ми маємо. Вона нам дає засоби для спасіння, таїнства. Вона нам дає святе Писання, вона тлумачить його. Це цінність. Що робить людина з тим, що для неї насправді цінне? Вона про це думає, говорить, вона це оберігає, опікає, намагається якось втримати. Ну і теж в тих же самих коментарях, під тим самим матеріалом. Одна людина написала, до речі, якщо дивитеся проповідь, то вам вітання і подяка за той коментар, що як багато дівчат, йдучи до шлюбу, бояться. Не те, що не просять і їм не вдається, але навіть бояться порушувати тему, щоб шлюб взяти в католицькій церкві. І ще раз, друзі, я не знаю, вже втретє наголошую, не йдеться про те, щоб ми інші конфесії якось там принижували, чи, чи не знаю, обзивали, чи, чи казали, що вони гірші за, за нас. Не про це абсолютно йдеться. Але я особисто знаю дуже, дуже, дуже багато випадків. Сам особисто знаю. А що я там знаю? Я знаю дуже мало. Ну, там, кількасот випадків всього, правда? А скільки їх є насправді? <laughs> Коли люди справді після ретельної, хорошої підготовки до таїнств, до хрещення, до шлюбу, до сповіді, люди стають воцерковленими, люди практикують, люди ходять на службу. <laughs> Тому мені так хотілося тій жіночці відписати, не відписав. Не, не, не вистачає на все часу, чесно кажучи, ну це, це не завжди реально. Що, о, ми ж православна країна, ну, ви зараховуєте себе до тих, куди ви ходите в неділю. І тут починається, розумієте, марлезонський балет. Тому що багато людей хочуть себе кимось вважати, незалежно від того, куди вони ходять, о, нікуди не ходять. <laughs> То питання не в цьому, чи хтось буде себе вважати там до того чи до того. Хоча я думаю, що святий Андрій Боболя разом з Йосафатом Кунцевичем тут би зі мною дуже сильно посперечалися, що йдеться не про це, йдеться в тому числі про це. Наша католицькість є цінністю також дуже великою в тому, щоб ми були цими католиками. Але, дорогі друзі, я підкреслюю, що питання не в тому, щоб ми були, бо, бо були. Що ми, ми такі і ми кращі за інших. Ні, питання в тому, що треба йти цією дорогою спасіння. Треба користуватися цими таїнствами. Скільки я знаю таких випадків, коли там, а, добре, хай там буде там, візьмемо шлюб десь там, де-інде. Ну, так одразу, щоб не було цих якихось суперечок, бо, бо це не потрібне, це ні до чого доброго не веде, коли є ці суперечки. Але візьмемо де-інде шлюб, щоб не в католицькій церкві, щоб суперечки не було. Ну, добре, там, чи дитину похрестим, чи, чи шлюб хай буде. Ну, добре, ну, суперечки немає, ну, але і віри немає. Людина нікуди не ходить. Знаю один випадок, один. Я знаю один, може їх і більше. Ну, напевно, я ж не знаю всіх випадків. Коли пара готувалася, дівчина була католичка, хлопець був невіруючий, але якби з нібито православної традиції, нібито, бо, бо здається, що там вони не дуже сильно практикували. І він почав пізнавати справді православ'я і почав ходити до православної церкви. І справді почав ходити. Потім вони ходили якби в неділю і туди, і туди. Як ситуація зараз виглядає, а це вже трошки років минуло, то вже не знаю. Тому що з чисто практичної точки зору це дуже важко ходити і туди, і туди одночасно. І е, в основному, коли кажуть, ми будемо ходити і туди, і туди, то історія закінчується тим, що нікуди не ходять. Тому, е, якби, ну, цей виняток, він лише, напевно, підтверджує правило. Тому, друзі, так важливо на цьому наполягати. І тому, напевно, важливо, щоб ми з вами відкинули ось цю вдавану скромність, що ні, там нікому не можна казати, всі там самі повинні думати. Ясно, що кожна пара, там кожна людина сама свідомо, добровільно вибирає чи не вибирає, чи відкидає цей вибір. Але, друзі, ну, інколи складається таке враження, що люди от насправді цураються, соромляться віри. Соромляться, ну просто людям соромно. От ми не будемо говорити про віру, не будемо говорити про її цінність, не будемо за це переживати, не будемо там заохочувати дітей, щоб там чи хрестили, чи щоб е- брали шлюб. Ну, бо там, ну, щоб не було проблем. Або краще, нащо нам та підготовка, а туди підемо, там раз-два дали шлюб та й все. Ну, добре, раз-два дали шлюб, але ну, хто в цьому, хто від цього виграє? Чи, чи якби це священнику треба, щоб провести тих вісімнадцять катехиз? До речі, напишіть в коментарях, хто знає. У вашій парафії є всі вісімнадцять катехиз? Чи просто, Отче наш знаєте, ну, то значить ви вже можете приступати до таїнства шлюбу. Я знаю такого одного отця. На жаль, знаю. Краще б не знав.
Краще б очі мої його не бачили. Того, що, ну, це дуже грубе порушення <laughs> того, чого вчить католицька церква, тому що треба готувати людей до шлюбу, і до хрещення треба готувати, і до сповіді треба готувати. Ну, але то вже теж трошки інше питання. І тому, дорогі друзі, ми повинні добиватися цього, ми повинні обставати за ці речі, ми повинні не соромитися про це говорити. Тому що людина, як правило, не говорить про ті речі, які її не обходять, які її не цікавлять. А ці речі нас повинні обходити, це повинно бути принциповим, це повинно бути важливим. Так, включно з тим, що, ну, якщо не хочеш, ну, то не буде того весілля. Ну, значить, не буде, ну, значить, немає з ким одружуватися. Ну, але ні, отче, ну, що ж ви таке кажете, там, любов. Ну, ну, добре, любов, ну, любов, рік, ну, два. Інколи кілька місяців. Ну, ви ж, ви ж знаєте життя, так само, як я, правда? Ну, а далі як жити? Як конфлікти вирішувати? Як дітей хрестити? Де дітей хрестити? Куди в неділю ходити? На ці питання, коли буде питання руба поставлено, коли люди конкретно скажуть, чи прийдуть <laughs> часом до хрещення. Нещодавно була ситуація, коли якби я ту людину не знаю, лише так якби через іншого священника почув, що от приходить одна, одна жінка приходить і каже, що ось все там, хотіла би хрестити. Ну, натуральне діло, питаються, чи там має шлюб, чи куди ходить, чи, чи яка парафіянка. Ну, на всі питання мімо. <laughs> На всі питання нікуди не ходить, шлюбу немає, але хоче, щоб дитина була хрещена. Ну, от якби їй кажуть, що ну, от якби треба, щоб цей шлюб був. Ну, і намагаються розібратися, в чому ситуація, ну, можливо, ну, наприклад, можливо, чоловік за кордоном. Ну, є чоловіки, які за кордоном залишилися, були перед війною, і як війна застала, то вже так і там лишилися. Ну, можливо, зараз просто не можуть цього шлюбу взяти, а дитинка народилася, якби охрестити треба, роки йдуть. Можливо, так, ні. Ну, можливо, він на фронті, його не пускають у відрядження, щоб цей шлюб взяти. Ні, теж не в цьому питання. Ну, гаразд, а в чому ж тоді питання? А ми ще не готові. Ну і тоді, ну вибачте, ну <laughs> хочеться невідомо, чи сміятися, чи плакати, ну дітей готові робити, а шлюб брати не готові. Ну, то тоді як? <laughs> Як? І дивіться, навіть ось це заохочення під час ось такого хрещення до того, що, ну, було би добре, якби ви цей шлюб взяли все-таки, ну, бо от якби, ну що ж ви на цьому хрещенні будете обіцяти, що ви відрікаєтеся сатани, якщо ви під ним ходите? Е, ну, якби ці слова тоді сили не мають, за ними не стоїть правда. Е, ну, але це заохочення до цього шлюбу є таким бажанням, щоб ці люди вирівняли якось свою ситуацію. Це, це заохочення через піклування за їхні душі. Не те, щоб їх відігнати, там, йдіть геть звідти, там, е, тікайте звідси, бо в нас тільки церква для вибраних. Ні, ну Господь Бог кличе всіх, сьогодні читається про те, що В домі мого отця багато осель, Господь Бог всіх кличе, Господь Бог чекає на всіх, Він охочий до всіх, тільки питання в тому, чи, чи ми би хотіли до цього. І, напевно, ось ці всі хрещення, шлюби, ще якісь інші оказії, це хороша нагода для того, щоб заохочувати людей, показувати людям, що ось це мірило, це, це, це потрібно, це якась програма мінімум. Нещодавно один священник мені розповів теж таку ситуацію, що коли діти ходять на катехизу, то от є певні класи, в які діти ходять, потім довга перерва, потім діти, діти не ходять, потім знов діти ходять. <laughs> І що з'ясовується? От діти, які готуються десь там до сповіді, до першого причастя, ходять, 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 потім бовть, пропадають, і потім, потім вже в тих класах, коли готуються до миропомазання, то вже знову ходять, ну бо треба вже прийняти те саме миропомазання, так знаєте, якби під дулом автомата. Ну, от якби я не хочу, ось, і потім мене знов не буде в церкві, але поки що треба, то, то, то вже піду. Ну, але слава Богу, що ті діти, ну хоча б на ту підготовку ходять і на ту ходять. <laughs> Шкода, що є ця прогалина, але принаймні добре, що тоді ходять. І розумієте, дорогі друзі, я сьогодні хотів би, щоб нам залишилося, залишилася така думка, чи ось ця католицькість, чи вірність церкві, чи використання таїнств, які є в церкві, чи, чи церква є цінністю, цінністю, за яку варто поборотися, за яку варто переконувати когось, за яку варто звернути увагу. Чи не забагато ось цієї, того демона толерантності увійшло в наш час? І той демон пожинає плоди, плоди з душ, які ведені до пекла. І боюся, що забуду, тому цитату наведу, забувся, хто є її, тобто не те, що забувся, я не знаю, хто є її автором. Думка така: пекло переповнене не тих душ, які відкинули Ісуса Христа. Пекло переповнене душ, вибачте, ще раз, пекло переповнене не тих душ, яких відкинув Ісус Христос. Пекло переповнене тих душ, які відкинули Ісуса Христа. Господь з вами. Хай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам дня.